Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що дипломатичні можливості для завершення війни в Україні закінчились. Видання Clash Reports цитує канцлера Німеччини Мерца, який зазначає, що все, друзі, дипломатичні кроки вони просто закінчились. А це дуже знакова заява, яка свідчить про глибоке розчарування в можливості мирних переговорів. Як ми бачимо, вже 3 роки Європейський Союз, Сполучені Штати все ж вірили, що можна домовитися з Путіним. І нарешті ми чуємо хоч одну таку тверезу заяву, де говориться, що, друзі, просто зупиніться, ніяких дипломатичних можливостей їх вже немає. А це, в свою чергу, може вказувати саме на зміну підходу до вирішення проблеми. Дуже важлива заява, якщо провідні європейські політики дійсно дійшли такого висновку, це можна означати, що настав переломний момент у підходах до розв'язання конфлікту. Якщо дипломатія вичерпала себе, то логічним продовжуванням є саме посилення військового та економічного тиску на агресора. Це може призвести до кардинальної зміни стратегії Заходу щодо України, а саме переходу від спроб домовитись з Росією до більш рішучих дій, спрямованих на її військове послаблення та перемогу України. Тобто, можливо, наразі сконцентруються на економічному тиску на Росію та військовій допомозі Україні.